Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги електричну хлібопічку. Це ідеальний помічник для приготування свіжого домашнього хліба. Має потужність шістсот п'ятдесят ват, виготовлена з міцної нержавіючої сталі та має об'єм до одного кілограма. Ви можете обрати серед дев'ятнадцяти запрограмованих режимів для різноманітної випічки. Вбудований диспенсер для фруктів та горіхів автоматично додає інгредієнти у потрібний час. Інтуїтивний дисплей та просте налаштування часу дозволяють легко контролювати процес. Антипригарна форма забезпечує легке очищення, а стильний дизайн підходить для будь-якої кухні.